Шановні члени виконкому, присутні, цим рішенням ми встановлюємо єдиний системний підхід, який визначає механізм, порядок та умови надання з бюджету Одеської міської територіальної громади адресної матеріальної допомоги громадянам, чиє житло було пошкоджено внаслідок російських атак. Всі заходи ми акумулюємо в єдиній програмі «Незламна Одеса». Це, по-перше, надання адресної матеріальної допомоги міського бюджету на відновлення житла, пошкодженого внаслідок атак. Ми розширили перелік видів цієї допомоги. Окрім компенсації на заміну вікон та дверей, ми передбачили допомогу на відновлення пошкодженого даху в індивідуальних житлових будинках та відновлення пошкоджених фасадів індивідуальних житлових будинків та мурування внутрішніх перегородок. І найважливіше, цим рішенням ми затверджуємо механізм надання матеріальної допомоги з бюджету міста на вимушену оренду житла для тимчасового проживання, поки встановлюється статус пошкодженого житла та поки постраждала особа подається на відновлення за знищене житло або проводяться аварійно-ремонтні роботи з відновлення будинку. Тобто на той час, поки мешканці пошкоджених будинків не можуть проживати у власних домівках. Ця допомога передбачена тим особам, які не мають іншого житла в Одесі, окрім того, що було пошкоджено внаслідок російських атак. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно.